Уже понад два тижні у загальноосвітній школі номер сім міста Нововолинська триває комплексний енергоаудит будівлі у рамках проекту «Перший крок у переході на використання відновлюваних джерел енергії у місті Нововолинську», що фінансується Європейським Союзом. Энергоаудит – це процедура, яка відповідає на декілька важливих питань, де і з якої причини в будівлі відбуваються втрати тепла та електрики, що конкретно необхідно зробити, аби підвищити енергоефективність будівлі, наскільки поліпшаться умови перебування після проведення комплексу рекомендованих дій з теплової модернізації і скільки все це буде коштувати. Відповідно до бюджету проекту на тепломодернізацію сьомої школи передбачено близько півмільйона євро, які будуть використані на впровадження енергозберігаючих заходів, рекомендованих енергоаудиторами після завершення обстеження. При проведенні енергоаудиту була використана сучасна технологія Blower Door Test, завдяки якій можна точно з'ясувати рівень збереження тепла в будинку і виявити місця витоків повітря, які неможливо встановити іншим способом.
Наша компанія сьогодні залучена в, як партнер проведення енергетичного аудиту в школі номер сім. От, е, унікальністю нашої є обстеження герметичності будівлі аеродверима, це є новітня технологія. От, ми її застосовуємо під час проведення енергетичних аудитів. У минулому році ми провели вже за даною технологією більше трьохсот енергетичних аудитів по території України. От, дана технологія дозволяє обстежити герметичність будівлі, побачити, наскільки ефективні вікна і несуча конструкція будинку.
Наша компанія в даний час виконує енергетичне обстеження даної школи номер сім в місті Нововолинську. Зараз ми є на етапі інструментальних обстежень і досліджень по енергоспоживанню даної школи. Ось були виконані ряд вимірювальних робіт. Зокрема, було застосовано новітню технологію Blower Door Test, тест на повітропроникливість даної школи, для того, щоб зрозуміти, як, яким чином йдуть інфільтраційні процеси, так, і вихід теплового відпрацьованого повітря через вентиляційні канали. Ось також було виконано нами дослідження по конструкціях даної школи зовнішніх. На даному етапі також ще було проаналізовано якість електричної енергії, зокрема, проаналізовано, від, чи в нормі знаходиться напруга, яка подається в даний заклад. Вимірено витрати і витоки школи по холодному водопостачанню. Ось, і також проаналізовано систему освітлення на предмет якості освітленості в приміщеннях класів. Сьогодні це є завершальний етап, етап вимірювання якості мікроклімату по приміщеннях. Це є м, параметри, як, такі як вологість і вміст С О два в приміщенні.
Нам було виконано натурне обстеження зовнішніх та внутрішніх огороджень конструкцій, вимірено геометричні параметри даної школи для подальшого створення три де-моделі та визначення основних архітектурно-будівельних параметрів, такі як загальна площа, опалювальний об'єм, опалювальна площа і загальний об'єм.
Протягом двох тижнів в школі працювали працівники енергоаудиту. Вони провели комплексне обстеження приміщення школи для подальших розрахунків. Ну і в майбутньому аудиторами будуть запропоновані енергоефективні заходи, які будуть втілені в проєкті.